Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fisherman 15 і сьогодні я на риболовлі. Приїхав я і хочу половити на досить цікавий метод ловлі. Це на спінінг, і буду ловити я на попла поппер. Сьогодні буде в улові у нас платвичка, краснопірка, може, якщо пощастить, карасик. Тож зараз я вам розкажу взагалі про цей метод ловлі, що і як, які наживочки і так далі. Тож ви, друзі, дивіться, усім приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Для ловлі на попла поппер нам знадобиться спінінг з катухою. Спінінг бажано якомога з меншим тестом. У мене ось тест до 6 грам, від 0,5 до 6. Чому з таким тестом? Бо вам просто буде набагато приємніше ловити невелику рибку. А катуху ви підбираєте вже самі. У мене стоїть 1500 ось така. Взагалі, саме оснащення попла поппера, воно досить просте. Ось він як виглядає, ви вже бачили, в принципі. Прив'язуємо напряму, тут є така петелька до нашої жилки, а на другу петельку ми чіпляємо повідець з гачком. Тобто, сам попла поппер у нас, простіше кажучи, виконує роль поплавця звичайного. Потім, вони бувають, до речі, різних вагів, по-моєму, там 3, 4, 5 грамів. У мене ось, якщо я нічого не плутаю, то 4 грами. Так, повідець у мене стоїть тут десь довжиною 45 см, ось такий. В кінці у мене стоїть маленький гачечок, я поставив ось такий червоного кольору. І трохи вище стоїть ось така дробинка, щоб коли ми робимо закид, щоб наша наживочка одразу спускалася на ось таку глибину нашого повідця. Багато хто на попла поппер ловить і використовує всякі іскусственні приманки, але ми сьогодні будемо ловити на звичайного опариша. Тож давайте, друзі, будемо заряджати і закидати. І, будь ласка, напишіть в коментах, хто ловив вже на попла поппер. А то я у цьому році вирішив виїхати і спробувати перший раз. І цікаво, вийде у мене щось чи ні. Ну все, давайте, а ви дивіться. Наживляємо поки що одного опарика, так, за краюшок. І все, закидаємо. Це така пошукова насадочка. Ось наша перша місцинка. Тут багато водорощів, якщо ви бачите, ось вони тут. Тож давайте кидати в прогальчики. Коли ловите на попла поппер, треба багато отак ось підігрувати. Ви якоби закидаєте, він як звичайний поппер, яким ми ловимо щуку або окунів, він починає так грати, так булькати об воду. І це приманює рибку. Так. Тож ви закинули і в проводочку ловимо.
Так, перейшов я ось такий канальчик, одне болотце. Зараз тут спробуємо. Подивимось, що воно скаже. А то я там стояв, стояв, там вітер трохи заважав, де й зовсім клювань не було. Тож я вирішив перейти. О, перше клювання. Мимо. Щось не можу підсікти. Бо щось супер мале. Опа, є! <laughs> Перша рибка. О, подивіться, це піскар. Нічого собі, піскар взяв. Я щось навіть не очікував піскаря тут побачити. Ось і перша рибка. Зараз проклюнув піскар. Але на попла поппер можна ловити усю рибу, і маленьку, і велику. Як пощастить, як то кажуть. Піскаря відпускаю. Хай пливе, росте ще більше. І закидаю знов. Так, друзі, вирішив я переїхати у інше місце. Зараз переїдемо на нову водойму. І далі будемо продовжувати нашу риболовлю. Так як на тих ставочках там зараз рибка щось погано прокльовує. Але може це із-за того, що зараз така спека сильна. Ну не знаю, там сиділо декілька рибачків, я так попідходив, позапитував. То один з самого ранку тут і зловив лише 3 карасика. Тож, ось такі справи. Ну нічого, ми їдемо далі, а ви дивіться. Ну що, друзяки, переїхав я в інше місце, але тут також вітерець задуває. Ну нічого, будемо пробувати. Тож давайте перший закид. Знаю, що на цій водоймі є краснопірка, плотвиця. Тож давайте не зволікати, а старатися її ловити. Так як багато холостих клювань, зараз я збільшив наживку, поставив 3 опарика і зараз спробуємо. А то я думаю, що це мілочовка якась. Дзиба не може ніяк засіктися. Хоп, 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 хоп. Опа, є. Є якась рибка. Хо-хо-хо. Нічого сі, спокусилася на 3 опарика. І хто це у нас? О, краснопірочка. О, разнорибиця. Там піскарика зловили, тут невеличку краснопірку.
Оп, давай. Подружання, додому, додому. Да, але це мені так подобається, рибалка на попла поппер. Я її називаю, знаєте, як рибалка на вечір. Якщо ти вдома, нема що робити, виїхав собі, половив невеличку рибку, але на ультралайт її так приємно ловити. А ще якщо якась побільша рибка вчіпляється, то взагалі кайф. Об знов клювання. Тільки закинув. А, тільки мимо. Промазав. І знов, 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 знов. Є! <laughs> Дивіться, одразу з закиду. Ще одна. Теж невеличка. Ось така краснопюлька. Додому. Ого. <laughs> Тільки перенаживився, поставив три опарика. І знову така невеличка. Але тут повинні бути і крупніші. Я на поплавок тут ловив якось, то прям гарненькі влітали. Тож зараз будемо їх ловити. Хопа, є. <laughs> Ні, прикольна ця рибалка. Така собі спокійна. О, ця трошки крупніша, ніж попередня. Додому. Собі ловиш. І клювання бачиш, і в руку відчуваєш прям сильно. Тож всім рекомендую спробувати. О! О! Ось ця повинна бути більша. А, ну да. Така, дивіться, непогана. Додому.
Так, відійшов я трошки у інше місце. Зараз вирішив тут спробувати. Тут біля тої водойми, де я щойно краснопірку ловив. Тут є ще один такий невеличкий ставочок. Тож я сюди підійшов, хочу тут декілька разів кинути. Так як я пам'ятаю, тут ловив якось, тільки на болонську удочку. І тут непогана плотва влітала. Прям така гарна. Тож зараз спробуємо на попла поппер. Поплапопер вже майже до берега підплив. Ну що, підсікаємо? Чик. О, оце big fish сьогоднішній. Ого. А ну дивіться. Хто вгадає вагу? Давайте. Бачите? Фу, це риба. <laughs> Добре, давайте повернемось на той ставочок. Опа, з викиду. О, нічого собі! З викиду взяла гарніше. Чи це мені так здається? Та ні, більше трошки. Бачите? <laughs> Я одразу тільки закинув, попер під воду пішов. Я підсікаю, рибка сидить. А, пливи, подружання. Ну, зараз, друзі, камеру не встиг вимкнути. Взяла ось крупніша краснопірочка. Вже ж більша. Ой, яка вона красива. Теж з викиду взяла. Бачите, ось така рибка взяла на попла поппер. Гарнюня. Ну що, відпускаємо її. Пливи. Ну, це вже збільшуємось потрохи. Тож давайте ще раз спробуємо. Ну, взяла з самого викиду. Ось цей вітер нам трохи заважає. Якщо б його не було, то може б і крупніша брала, тому що ми б могли б далі кидати. А так не виходить. О, дивіться, одразу тільки кинув і з викиду самого клює. Опа, є. І знов більша трохи. Бачите? Не така вже маленька. На три соплі такі від опариша. Клює. Ну що ж, без цього ніяк. При закиді вітром здуло в очерета мій попер. Тож зараз піду у воду, так як він у мене один. Іншого у мене з собою нема. Але нічого, йдемо.
Не зміг я зайти, друзі, в воду, так як тут дуже багато ілу, намулу. Я дійшов ось тут 2 метри від берега і вже майже по пояс був. Якби я туди йшов, то воно б мене б засосало <laughs> повністю. Бо я тут два кроки зробив, мені вже, ось бачите, ну вам погано видно. Ось, грязний, це все мене ось до сюди в іл засосало, я єлі звідти виліз. Вон мій попер висить. <laughs> Ну нічого, друзі. Хоч так, трошки половив, тож на цьому закінчую свою риболовлю. Ну що, ось така в мене вийшла коротенька риболовля. Вийшов собі на декілька годинок половити рибку. Мене це вдалося. Сподіваюся, вам сподобалась така риболовля. Якщо так, пишіть в коменти. Обов'язково вийду ще і знімлю схожу риболовлю. А на цьому в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого. Па-па, до зустрічі на риболовлях.